Всім привіт! Анкона, Італія. Зараз я знаходжуся неподалік від порту у місті Анкона. Ви бачите Адріатичне море і захід сонця. Я вчергове хочу подякувати всім, хто підтримує розвиток мого YouTube каналу. Тільки завдяки вам, мої друзі, мої підписники. Всім, хто підтримує мене, хочу знову подякувати. Тільки завдяки вашій підтримці, допомозі цей YouTube канал існує. Дякую вам. В цьому короткому відео я хочу розказати про два містечка, в яких я побувала в суботу. Не в суботу, а це була неділя і понеділок. Неділя в мене вихідний день по контракту, а от сьогодні понеділок. В Італії велике свято. День, коли Італія була визволена від фашизму. І в мене в понеділок вихідний день сьогодні. І я вирішила провести ці два дні за містом Італія. Мені потрібна була така якась передишка, як мені не вистачало як повітря цього ж відпочинку. Було якесь таке, знаєте, емоційне виснаження. Я втомлена була не так фізично, як морально. Таке емоційне вигорання. Можливо, ви колись е- впадали в такий стан. Ну, не, не дай Боже нікому. Неприємно, дуже неприємно. Враження від поїздки нереальні. Я перший раз побувала в регіоні Умбрія і відкрила для себе багато гарних місць. Так, за цих два дні я побувала в місті, яке називається Асізі. Чим відомо містечко Асізі? Ну, перш за все, це місце відоме тим, що в цьому місці проповідував священник, якому, якому присвоїли лік святий. Це святий Франческо Асізі. Навіть тут в місті Анкона, яке знаходиться за сто кілометрів від міста Асізі, грубо говоря, сто кілометрів, може і трохи більше, трошки більше, напевно. Може сто двадцять десь так, якщо я не помиляюся. То в місті Анкона є пам'ятники і меморіальні дошки, присвячені ось священнику Франческу Асізі, тому що священник в тисяча двісті дев'ятнадцятому році із цього міста, із міста Анкони, із цього порту, що ви бачите зараз, що я вам показую, відплив до святих земель в пошуках миру, молитися за мир.
І в знак пам'яті йому, йому в місті Анкона, цьому священнику, встановлено меморіальні дошки. Крім того, в місті Анкона і в багатьох містах і селах Італії багато церков носять ім'я святого Франческо Ассізі.